Сугандай має життя, про яке раніше могла тільки мріяти. Упродовж тривалого періоду жінка часто хворіла, тож змушена була приймати ліки, аби вижити. Погане самопочуття Сугандай псувало їй настрій. На щастя, її стан поліпшився після того, як вона отримала допомогу в центрі життя і надії, що в Тринідаді. Я вже звикла почуватися хворою, але завдяки фізичним вправам і зміні раціону я припинила приймати ліки, розповідає Сугандай. У віці 55 років я Думала, що це неможливо. Центр життя і надії це міський центр впливу в Брікфілді, що на острові Тринідад. Лише за кілька кварталів звідти розташований один з найбільших індуїстських храмів країни. Щоразу, коли люди проходять повз центр життя і надії, їхню увагу привертає барвиста вивіска, що пропонує різноманітні послуги, спрямовані на задоволення потреб жителів міста. Менеджер центру Крістін Матхура провела моніторинг потреб спільноти, перш ніж центр впливу відчинив свої двері. Виявилося, що діти в цій спільноті не вміють добре читати, пояснює Крістін. Тож ми записуємо не тільки дітей, а й батьків, щоб діти приходили з ними. Крім того, центр життя і надії проводить уроки математики та письма для дітей віком від 6 до 15 років, а також заняття з дітьми дошкільного віку. Дорослим відвідувачам центр впливу пропонує заняття з фітнесу та здорового способу життя. Метою цих занять є запобігання хворобам і покращення якості життя. Комплексний підхід центру життя і надії допоміг багатьом людям отримати освітню та фізичну підготовку, а також знайти надію в Ісусі. Відвідувачі регулярно звертаються до співробітників за духовними настановами, біблійними уроками, а також просять помолитися за них. Завдяки центру утворилася церква, розповідає Крістін. І тепер 25 людей відвідують наші богослужіння. У світі функціонують десятки таких центрів впливу. Моліться за ці проєкти, щоб через дружбу та співчуття люди могли побачити Божу любов. Завдяки вашій підтримці глобальної місії життя багатьох людей змінюється на краще. Місіонерські приношення 2018 року було відправлено до Тринідаду, щоб допомогти цьому центру впливу. Однак сьогодні ще багато з них досі потребують ресурсів, щоб просуватися в роботі господа. Отже, повертаючи десятину і обіцяні приношення, поставте Бога на перше місце.